Платіж коли буде здійснено?
Розумієте, я зараз за кордоном.
Це вас не звільняє від оплати.
Так, я просто клубніку збирала. Перейшла на яблука і не можу виїхати звідти. Алло.
То оплата коли буде здійснена?
А яка там сума? Вибачте, я просто захворіла трошки, горло першить.
Ви Юлія Олександрівна, чи ви будете жарти, чи ви будете жартувати?
Так. Які жарти?
Дата народження ваша, будь ласка, для верифікації.
Одинадцяте дванадцяте тисяча дев'ятсот сімдесят шостий.
Ви не пройшли верифікацію.
І що? А кому ви телефонуєте?
Питання до вас, чому ви себе називаєте чужим іменем. До побачення.
Яким чужим іменем? Я Юля. Алло.
Олександр Сергійович.
Так, я вас слухаю.
Олександр Сергійович, ми домовились з вами про часткові оплати на сьоме і на двадцять.
Подождіть, подождіть секунду, можна трошки помедленніше, бо я в п'ять утра дивився футбол, мене так башка болить, чесно. Просто е, грала, Гондурас грав, моя любима команда, із Північною Македонією, поняли? І я капздась зараз уставший, я еле балакаю.
Олександр Сергійович, ага, ви, ви, ви вболівали, ви вболівали, я зрозуміла. Олександр Сергійович, ми домовились.
А ви теж за Гондурас боліваєте? Бо я ж, я ж чувствую, що е, своя душа, я кажу, на, на лінії, да?
Олександр Сергійович, я телефоную, я телефоную вам щодо боргу. Олександр Сергійович, я телефоную вам щодо вашого боргу по кредиту.
Да-да-да, тільки медленніше чуть-чуть, ага.
Е, Олександр Сергійович, ми домовились з вами про оплату, про часткову сьомого і двадцять третього числа кожного місяця.
Угу. Так дивіться, я щось не розумію. Ви теж дивились футбол?
Е, Олександр Сергійович, я не буду обговорювати з вами футбол.
Бо я вам сказав за Гондурас, що і у вас в- сразу в голосі такий, е, голос такий, ну, типа, що ви дивилися сьогодні.
Я не бу-, я не буду обговорювати. Е, Я, е, я, давайте так, я вам написала у Viber інформацію, в мене є вигідна пропозиція щодо закриття по вашому кредиту.
Ага. Ну це, це хорошо, да тільки не спішіть, можна медленніше чуть-чуть?
Е, е, Олександр Сергійович, е, е, зателефонуйте, будь ласка, за цим номером телефону, як ви будете в змозі.
Ще чуть-чуть медленніше. О, отак нормально, кажіть, да. В якій змозі?
Е, коли ви будете, коли ви будете, е, ви зможете розмовляти про кредит, а не про футбол.
Що за змоза? Що за змоза?
Гарного дня вам, до побачення, бережіть себе.
Я понял. Ви що, сливаєте чи що? Алло?